Ух, яка свалка. Так, друзі, всім привіт. Знову ми разом. Зараз трошки прошвернемося по базару. Глянемо, чи є сир. Бо в прошлому році, прошлу зиму, якщо я не помиляюсь, коли були такі мощні відключення, адигейського сиру не було, тому що вони не вспівали його там бадяжить. Там оце їхній процес, який по... якась там видержка должна. Ну, коротше, я технології не шарю. Просто коли я підходив до неї, вона казала, ніфіга. Так, що у нас? Коротше, коротше, йдемо. Так, він що? Якісь машинки странні з мигалочками. Так. Сейчас підемо в критий ринок. Зайдемо. Почем ці пылесосы? Вон, сім тисяч триста тридцять вісім, прикиньте. Поняли, тележки по сім тисяч чи що? Не, ось дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. То щось непонятно, то щось дуже жорстка ціна. Хоча. А, то якийсь е, артикул, вон тисяча сімсот. Не, по дві з половиною, короче, телеги. Кому надо в хозяйстве, приїжджайте, забирайте. То артикул, кажете, не на артикул, вам телегу по- подискують. Це я спеціально показати, яку я підарки. І, кстати, от неї вона то м'яка, но лоб все одно чухається. Та мені любу підарку не один, лоб чухається. Того я в основному хожу в бейсболках, а це надів підарку. Не подивився, скільки градусів, думав, буду, може, там замерзати, задубати. Ну, в принципі, более-менее нормально. Так, як же нирнуть? Два входа у мене. Могу в один, могу в другий. Давайте нирну в оцей, вийду з другого. Що це таке? Якесь підсобне підпри... підприємство, хотів сказати. Підсобне, підсобний склад.
Дим от сигарет сейчас, короче, аж забила мені дихалку. Блін, як мрачно. Мракобесие. Завтра треба якусь колбаску десь з'їздити домашню, може, купити. Ну, як завжди, продавців немає. Одні покупці. Одні покупці. Блін, тут так мрачно. І відео хренове. Якщо нема адигейського, шостки куплю там триста грам. О, коти. Оце вони в шоколаді. Домашні яєчка, курочки. вісімдесят, сімдесят, шістдесят. На любий вкус. Так, тут постоянный движняк на колбасі.
Давайте побыстріше, бо це все стоять. Я не, не зможу нікого обслужувати.
Чичерун, Валенсія.
Дивіться, на вісах ваша сума двісті сім. Ви это, а тоді я вас отпущу без очереди, хорошо?
Як ви думаєте, домашня ковбаска чи не домашня? Он моя продавщиня. Так, тут дорогі сири. Ні, це нас не цікаво, це дуже дорого. А можна адигейську четвертину?
А ну гляньте, отак нормально?
А скільки це по деньгам? Та возьму, щоб.
сто шістдесят шість п'ятдесят.
Ну, давайте возьму картою оплата, щоб.
Хорошо.
Бо зараз можуть же прекратити, да, это, його вироблять, як оце света довго не буде. Бо колись чи прошлу зиму я приїжджав, то щось не було взагалі в наличии.
Да, да.
Не співав він.
Да. Ну дай. Смотря ж по скільки відключати.
Ну, вже сьогодні по тринадцять.
Як опять.
Сьогодні тринадцять. чотири відключення, вже одне пройшло. Скоро ось друге буде.
Ну отож, отож.
Оце ще, думаю, вирвуся, наїмся.
Капець.
Да, сьогодні вже мінус тринадцять. Так, дякую. Так.
Хто знає, як воно далі.
Та ну да, чи хуже, чи лучше. Так що ді- ото такі діла, друзі. Так, сало ми наїлися.
Сало ми наїлися.
триста п'ятдесят.
Гурка.
Сало буде так в розовом пакетике, а колбаска буде в голубеньком.
Так хорошо, можно мне бумажку, тут у меня пакет есть уже отдельно.
Ага, тут, тут черга. А ось оце щось таке красиве.
О, це вообще дуже класно.
Ой, які шикарні ковбаси.
А з якого кусочка хочете? Третій.
Шикарні ковбаси, ну тут без цін. Не надо копита, лапи куріні. Це для собак, походу.
сто один.
Чи скоро ми будемо їсти вместо собак?
З вас дев'ятнадцять?
Так, друзі, такі кусяру сира я урвав. Це він мені в лоточок не влізе. А, ось ця шапка, бачите. Вроді і м'яка, ну лоб чухається. Так, сала я не хочу. Козячий. Сало я не хочу. Філе індички, це делікатес. Бачите, наскільки філе індички дороже, чим обичне філе куряче. Барани, да? Дивіться, красота. Баранина, говядина. Потрібен продавець, кого цікаво. Лапи. Коротше, тут мрак. Для GoPro хреново тут ось фаршик, наверное, говяжий дев'яносто п'ять. Та я поняв, то я. То говяжий, да, фарш? А, сіно.
Свино-говяжий. Є свиной. А вам який?
Та ні, мені просто ціну значить. Чи мене.
А, я вам цену, вас така ціна не устраює?
Та ні, просто. Хотіли мене узнати ціну на фарш. Зараз позвоню, скажуть. І якщо що, я підійду. Дякую. Зараз ми созвонимося і. Вау, кіт. Говяжо-свинячий дев'яносто п'ять гривень. Я не шарю фарші. Нам фарш недавно давали. Туалет. Я сейчас хочу сейчас глянуть, почем мандаринки.
Толстову. Карась. Карась по жопі лясь. Побачили, по чому карась? Бо я не хочу тітки на мене зараз накинуться, щоб я купив карася.
Ну, от иди к рыбному павильону. Я піду возьму. Ти що, поставила?
Ну це тот, кого топори горянка. Як дихну, чуть не впав. А що тут розсасується потихоньку? Так, мандаринки були колись по сімдесят п'ять. Чи будемо по супермаркетах вичисляти?
Якщо не хочете новорічну, оце вони всі.
Клейонки когось цікавлять. два десять сорок. Що це два десять? Метраж сорок гривень за два десять, да, наверное? сорок гривень клейонки за два десять. Тобто, ой, тут вообще людей нема. Скільки? тринадцять нуль чотири. Щось я очкую, надо. В смысле, надо за велосипедом уже йти. Бо він без присмотру. По сімдесят п'ять солодкий. Без кісточок. Блін, що я не глянув АТБ по чому? От лошара. Чорний хліб.
Давайте.
Чуєте, друзі? Дешманське масло когось цікаво. Вон ще й по акції. сорок сім гривень. Наверное, маслопродукт. Блін, не гляну по чому это. По чому в АТБ. Може, там якась акція на эти. Коротше, одні продавці, покупців немає.
Тут мороз, мороз і мороз.
Це, коротше, кофійки всякі, підбухнуть кофійки. Та ні, такі кусяра сири треба розтягувати.
Я только занесемся, я свої в магазин скажу.
Надо було спросити, за скільки його ж- желательно з'їсти. За скільки його желательно з'їсти. Може, через клітку пройти. Дивіться, самі продавці цинкують, щоб хтось щось підійшов, купив.
Бачите, я
Ось пустий ряд, зараз пролечу. Будуть мені писати, що я пролетів. Цін не показав. Ну так а що, як мені цікаво, адигейський і опасна зона.
Давай. Сейчас.
Ага. Так, як отсюда свалить? Щось я зайшов в катакомби. Блін. Без велосипеда як без рук, поняв? Таке щось не хвата. Щось не хвата. Путін хуй. А дальше ви поняли, прикиньте, вивіска над товаром.
Отец Александр. Блудний син.
Кажу, если что, заходи.
Одни продавцы стоят. Лясы тру, это труд. Так, семьдесят пять гривен. Вообще памяти у мене фонарь. семьдесят пять гривен вроде. Мандаринчики без косточек, солодкі. Ну просто одна проблема, що вибрать нельзя, могут накидать. Короче, уставших, підгулявших. О, мій стоїть лімузини дівчачі, які стоять. Ніхто тут глаз не накинув. Сейчас заскочим, глянем на пару секунд. Щось такі всі стримаються. А що це таке? А ну, опачки. Ох, і чухається лоб. І я ж не зніму эту чучундру з голови, бо голова замерзла. Кстати, морква така красива. О, капустинки маленькі. Ну мені вже не надо. Так, друзі, зараз я гляну одну позицію і валю отсюда.
семьдесят шесть. пятьдесят девять. А що тут таке? Апельсин семьдесят четыре. Ну, короче, дешево можно купить мандарины, но, но это, знаете что, но выбор хреновый. Так, валим до коня. Валим до коня. сорок чотири. І трошки от'їжджаю в небезпечну зону. І потім я вас перекину на руль і ще десь покатаємося, бо не знаю, завтра вилізу я, не вилізу з нори. Так ми швидко пройшлися, но що поробиш? Так, а ну що у нас тут натікало? Ага, сімнадцять п'ять. Щас я десь запакуюсь і вас перекину. Тара-тара-тара-та. Тара-тара-тара-та. Гаджими. Так, друзі, ну що, всім пока, ще побачимося зараз. Будемо їхати разом. Зараз я вас перекину. Так, валим з базара. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступній серії. Давайте.